Добрий день, компанія «Автопроставка», Skoda Octavia A7 на встановленні проставок для підвищення кліренсу. Дивіться, ставили передні, ставили задні проставки, бо коліщата цього автомобіля були сховані під арками. Поставили йому 3 см спереду, 3 см ззаду, і все стало дуже добре і компактно. Спереді міняються болти на більш довгі, поверх опорної подушки ставиться проставка і все закручується на місце. Навіть стійку не потрібно розбирати при встановленні тільки проставок. Задні проставки ставляться внизу, там не так, як у всіх автомобілів зверху. Тут ставиться проставка знизу, під резиночку, все закручується назад і машинка піднята. Дивіться, як це у нас виходило і що вийшло наприкінці. Я думаю, що ви будете дуже задоволені переглядом цього відео і теж замовите у нас проставки, якщо у вас такий самий автомобіль. Дякую.